Ти благала мене не йти на війну, але я тебе зовсім не слухав. Захистити тебе я повинен був, бо все ближче повзла ця отрута. Я живим повернутись тобі обіцяв, не дотримався, вибач слова. Я і справді гадав, зможу смертю дарити лиш інші плани у Бога. Так багато сказати хотів, але вас обійняти ще більше. А тепер я поруч, щічки солоні, цілую твої все міцніше. Відчуваєш, малятко моє, я з тобою ніколи тебе не покину. Пам'ятай, що батько загинув за майбутнє твоє і всієї країни.
Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!